Вітаю всіх вас, шановні брати, сестри, шановні друзі, слава Ісусу Христу! Буквально сьогодні зранку, очікуючи на певну справу, я побачив відео Романа Савочки на його YouTube-каналі про сповідь. Його повна назва «Чому Біблія забороняє таємну сповідь перед пастором чи священником?». Я вирішив прослухати повністю відразу, так як вже одного разу я слухав в нього відео про сповідь, подібна тематика була, і я записав відеоролик, він в мене є на YouTube-каналі. Прослухавши цей відеоролик, я вирішив знову це зробити. Є те, з чим я абсолютно погоджуся з Романом Савочкиним. Є речі, які дійсно відповідають дійсності, правді, але є те, з чим важко погодитись, або ж просто неможливо це зробити. І оскільки це було публічно, я вирішив також це зробити публічно. І я би хотів розпочати з хороших речей. Я вважаю, що Роман Савочка робить багато хороших справ, піднімає багато хороших тем. Особливо я вважаю, що цінність його мають відеоролики ті, в яких говориться про речі, про які говорить Писання, які ми знаходимо в Писанні. Це дуже цінно, коли поширюються біблійні істини на такому рівні. Це просто прекрасно, це благословенно. Роман Савочка точно правий втім, і з цим з ним не можна поспорити, що в історії церкви було дуже багато єресей, які почали появлятися згодом. За 1500 років в церкву проникло дуже багато єресей, різних практик і доктрин, про які Біблія не навчає. Це правда. Реформація повернула багатьох людей до Божого Слова, практик, які ми знаходимо в Писанні. В практиці сповіді християни іноді впадають в крайності, з цим важко не погодитись. Є певні люди, які розголошують іноді речі, які вони почули, і це не можна робити так. Іноді хтось, можливо, десь будує проповіді на певних сповідях. Це також неприпустимі речі. Я згідний з тим, що в багатьох церквах справді немає цієї практики, як сповідь перед людиною, перед пастором, але в той же час є багато церков, в яких існує ця практика. Я абсолютно згідний з тим, що Біблія єдине мирило віри.
Але Роман Савочка говорить, що п'ятидесятники заставляють сповідатися перед причастям або у разі відсутності сповіді накладають обмеження певні. Так, завжди були певні крайності, але, як на мене, багато п'ятидесятників рекомендують сповідь, а це вже інше, перед певними дійствами в церкві. Чи говорить Біблія про сповідь? Так, говорить. Слово сповідь зустрічається в Біблії не один раз, як Новий заповіт говорить про сповідь, так і в Старому ми можемо побачити. Про сповідь говорять різні автори послань. Приклади сповіді ми можемо знаходити як в Старому заповіті, так і в Новому заповіті. І один з них я би хотів зазначити, і про це Савочка говорить, Роман Савочка, це приклад книги «Дії святих апостолів», який записав Лука, 19 розділ з 18 вірша по 19 читаю. «І багато хто з тих, що вірували, приходили, визнаючи та відкриваючи вчинки свої. І багато хто з тих, що займалися чарами, позносили книги свої та й перед усіма попалили, і злічили їх, ціну їх, і вийшло на срібло 50 тисяч драхм». Це приклад сповіді, скажімо так, в Ефесі. Це вже новозаповітній час. І грецьке слово «ексомологео», яке означає признавати, сповідувати, в цьому тексті. І дослівно Роман Савочка говорить ось як. Ці люди, які приходили, сповідалися і спалювали свої книжки, вони вголос при всіх, привселюдно називали свої гріхи, що ми займалися чарівництвом і ось ми хочемо в цьому покаятись. Це було таємно, це не було таємно, це не було пастору десь там в кімнаті. Ніхто їх до цього не змушував. З дечим можу погодитись, но з дечим не можу погодитись, тому що Біблія так не говорить. І як Роман Савочка говорить, ми можемо допустити. Написано точно в цьому тексті, що вони перед усіма спалили книги. Це точно ми знаходимо в цьому тексті в книгі «Дії святих апостолів». Но не написано, що привселюдно вони сповідували гріхи. Книги спалили так. Я згідний з тим, що є певні речі, які повинні публічно визнаватися. Якщо людина публічно сказала неправду, обклівітала когось, образила когось, публічно вела себе безчинно, то ці речі повинні публічно бути засуджені тією ж самою людиною і іншими.
Коли ми читаємо текст такий, і Роман Савочка приводить, скажімо, в своєму відеоролику, я би хотів пройтися по цих текстах. Це послання Якова, 5 розділ, 16 вірш, в якому йдеться також про сповідь. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись, бо дуже могутня ревна молитва праведного. В контексті мова йде про те, як отримати зцілення від Бога, що робити, як рухатись. Яків пише зовсім про інше. Роман Савочка говорить, що ми повинні сповідатися один одному. Дослівно він говорить так: якщо я тобі, то ти мені. Не можна я тільки тобі, а ти промовчав. Сьогодні дуже часто, коли ви йдете на сповідь, то пастор вас бере сповідь чи священник, а він вам свої гріхи не розкаже. І коли ви скажете йому так, по Біблії написано, ти мені, я тобі, він скаже, ага, ні, ти не доріс до цього духовного рівня, щоб я тобі розказав свої гріхи. Я не можу погодитись з таким розумінням, з таким висновком, який робиться на основі цього тексту 5 розділу 16 вірша послання апостола Якова. Так я згідний з тим, що не тільки пастору можна сповідатись. Якщо ви комусь сповідались, а він вам ні, то він вас буде тримати на гачку. Це слова Романа Савочки. Так, є така практика, але є дуже багато і здорової практики, де абсолютно ніхто нікого на гачку не тримає. Не потрібно всіх під одне заключати. Такі речі бувають, на жаль, але є багато хороших практик, де ніхто нікого не контролює. Роман Савочка говорить, що один одному, це то в посланні Якова, це означає я тобі, ти мені. Я з цим не згідний. Я вважаю, що контекст про це не говорить, і це невірне розуміння цих слів. Коли ми спостерігаємо за настановами діями в цім тексті, які Боже Слово говорить зробити хворій людині і по відношенню до неї, пресвітерам, коли вони прийдуть, то ми бачимо, що ці дії направлені суто на хвору людину. Давайте ми прочитаємо зараз цей текст. З 14 вірша читаємо. Чи хворіє хто з вас, нехай покличе пресвітерів церкві, і нехай помоляться над ним, цебто над хворим, помазавши його єлеєм ім'я Господнє, цебто хворого, того, хто кликав пресвітерів. І молитва віри зцілить хворого, і підніме його Господь, цебто хворого. І якщо він чинив гріхи, цебто хворий, простяться йому.
І далі на фоні цих речей лунають наступні слова. Признавайтесь у провинах один перед одним і моліться один за одного, щоб ви були зцілені. Багато може ревна молитва праведного. І тобто ми бачимо, що ці слова написані на фоні того, коли людина, яка є в потребі, звертається за допомогою і служать або ж дії направлені інших людей на людину, яка в потребі. Більше того, хочу сказати, тут є слово, яке перекладається як один одного. Давайте ще раз прочитаємо. Признавайтесь у провинах один перед одним і моліться один за одного, щоб ви були зцілені. Багато може ревна молитва праведного. В даному контексті один одному це означає хворий пресвітерам або ж пресвітеру сповідується. А не хворий пресвітеру, а пресвітер хворому. Допомога повинна проявлятися людині, яка в нужді. І якраз той, хто покликав, він в потребі. Більше того, Яків вживає грецьке слово алелон, яке перекладається в українське як один одному. І це слово вживає і апостол Павло в своєму посланні до Ефесян. І важливо, коли ми досліджуємо Боже Слово, хочемо знайти зміст, який заклав автор, зміст, який в слові є, нам важливо подивитися, як це слово використовується в інших текстах Писання. І це пролє нам світло, допоможе нам зрозуміти. Так ось, коли ми читаємо текст, це послання до Ефесян, 5 розділ, 21 вірш. Тут також використовується це грецьке слово, яке використовує апостол Яків, яке перекладається як один одному. І звучить текст наступним чином. Підкоряючись один одному у страху Божому. Контекст говорить про наповнення Духом Святим, про те, як бути сповненим Духом Святим. Коли ми не вириватимемо цей текст з контексту, як деякі роблять, що виривають, і це проблема, починають філософствувати, вкладати свої розуміння. Але коли не виривати цей текст з контексту, а коли ми будемо дивитися на те, як далі продовжує говорити автор відразу після 21-го тексту, який цього тексту зв'язок з наступними текстами, з наступними словами, як продовжується далі слово, То ми прийдемо до наступного висновку. Автор Павло дає зрозуміти, що означає один одному коритись відразу ж в наступних віршах з 22 починаючи. Він говорить, що коритись один одному повинні, цебто люди, тим людям, які мають позицію над ними, авторитет. Наприклад, відразу він пише, це ми можемо прочитати 22 вірш. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові. Не написано і чоловіки дружинам. Це відразу після того, як підкоряючись один одному у страху Божому, є пояснення, що це значить. Дружини своїм чоловікам. Далі, коли ми нижче читаємо, ми бачимо, апостол Павло говорить, закликає до покори дітей батькам. Діти, слухайтесь батьків. Не написано батьки, слухайтесь дітей. Коли ми ще нижче читаємо, ми бачимо, Павла є звернення до рабів. Раби, підкорайтесь панам. Не написано пани рабам. Ось що означає один одному. Автор пояснює відразу в наступних віршах, вірш 21, кому хто повинен коритись. Тому один одному це не ти мені, а я тобі. Це якщо ми дивимося дійсно в контекст. Є ще текст, в якому говориться про сповідь, і давайте ми звернемося до нього. Це перше післання Івана, перший розділ, 9 вірш. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Роман Савочка говорить так. Сповідь Ісусу Христу. Іван тут пише, кому сповідатись? Богу. Хто прощає? Бог. Іван навчав, що тільки Богу має бути сповідання. Але Іван тут не говорить, що тільки Богу. Звичайно, в контексті Івана мова йде, скоріш за все, про сповідь перед Богом. Коли ми визнаємо свої гріхи перед Ним, і Він нас прощає. Але коли ми читаємо інші тексти, інші послання, наприклад, послання Якова, ми бачимо, є в тексті в 5 розділі, 16 вірш, сповідь перед людьми. Роман Савочка продовжує говорити так. Хтось мені сказав, якщо людина не може звільнитися від гріхів, то хай вона прийде до священника. Якщо Бог тебе не простить, тебе ніхто не простить. Якщо Бог тобі не може допомогти, то пастир тим більше не може тобі допомогти. Потрібно в Бога просити допомоги, щоб звільнитися від гріха. Але нормально, коли десь колись і інші люди будуть задіяні в цьому, щоб нам допомогти.
Бог дає свободу іноді через служіння інших людей, використовує їх. Я вважаю, що варто розрізняти прощення і звільнення від гріха. Варто розмежувати. Прощення гріхів – це одне, звільнення від залежності – це інше. Не потрібно, щоб отримати прощення від Бога за скоєний гріх тільки перед Богом сповідатись перед людиною. Людині потрібно сповідатись перед іншою людиною досить часто тоді, коли вона не може вийти сама із того поганого стану, в який вона увійшла, а не з метою отримати прощення. Прощення вона отримає безпосередньо від Бога, а допомогу може оказати в процесі відновлення в нормальний стан, скажімо, стану рабства на волю, від залежності, і інша людина може допомогу оказати в цьому. І саме для цього і кличуть людей, звертаються до людей. Є моменти, коли потрібно сповідатись перед церквою, і це має місце. Але є моменти, коли недоречно робити це перед всіма людьми, а лише один перед одним. Один одному це не ти мені, я тобі. Яків так не навчав. Коли ми читаємо ще Євангелиста Марка, перший розділ, 5 вірш, тут також мова йде про сповідь. Це новий заповіт. І до нього приходила вся країна юдейська та всі єрусалимляни, і в річці Йордан від нього хрестились вони і визнавали гріхи свої. Тут є сповідь. Роман Савочка говорить так. Сповідь завжди була відкритою, не таємно, не пастору особисто, не обов'язковою. І не було таких обмежень, якщо ти не сповідаєшся, то ти не будеш достойний приймати участь у причасті. На сповіді не задавали запитання, і в сповіді не було касти. Тільки ти мені, я тобі ні, я тому, а той тому. Я вважаю, що багато речей тут чисто розуміння Романа Савочки. Я абсолютно згідний з тим, що небіблійні доктрини шкодять церкві. Ми повинні від них відмовитись. Дуже небезпечно, коли в церкву проникають єресі, небіблійні доктрини. Вони шкодять християнам. Я з цим абсолютно солідарний з Романом Савочком. Я навіть більше скажу, важливо реагувати і реагувати вчасно на такі речі, на неправильне вчення, яке появляється в церкві.
Отож, чи дійсно сповідь є біблійною? Чи говорить Біблія про сповідь? Так, говорить. І ми бачимо практику сповіді в Писанні, як в Новому, так і в Старому Заповіті. Вона говорить, кому сповідатись. Я глибоко переконаний в тім, що якщо ми усунемо нормальну практику сповідування гріхів перед людьми, із церковної практики зовсім заберемо це. Це негативно повпливає на життя церкви, на стан її. Сповідь – це не завжди контроль. Так, десь так є. Когось так є, хто так використовує сповідь як контроль, потрібно просто в цьому покаятись. Вимагати сповіді перед людьми в тих чи інших ситуаціях, напевно, недоцільно. Правильніше просто рекомендувати сповідь. Саме такий характер повинен бути сповіді. І на закінчення дещо скажу. Сповідь – це питання зрілості. Нормально, коли людина сама сповідується перед Богом, вирішує свої проблеми з гріхом, з Богом. Але коли вона прогрішилася перед людиною, то це гріх як перед Богом, так і перед людиною. Вона повинна і перед Богом сповідати свій гріх, і попросити прощення перед людиною, перед якою вона прогрішилася. Якщо людина сама не в змозі вибратися з того поганого стану гріховного, який вона попала, я вважаю, навіть рекомендував би таким людям звернутися до тих чи інших служителів за допомогою в молитві, в настанові, в підтримці, в процесі відновлення, а не за допомогою в прощенні гріхів. Бог прощає. І на закінчення один текст прочитаю із послання до Галатів, який підкреслює саме цю думку. Це 6 розділ, перші вірші. Браття, якщо й буде викрита людина в якійсь провині, ви духовні виправляйте таку в дусі лагідності, спостерігаючи за собою, щоб і самому не бути спокушеним. Другий вірш. Несіть тягарі один одного і таким чином виконайте закон Христовий. Я більш чим переконаний, що другий вірш слід в першу чергу коментувати, скажімо так, на фоні першого вірша 6 розділу. Друзі, всім дякую за увагу. Буду вдячний за коментар і поширення даного відеоролику. Хай всі Бог благословить і збереже нас від неправильних розумінь, висновків, неправильної практики. Рясних Божих всім вам благословінь. До нових зустрічей!